Уявіть, ви приїжджаєте додому, а будинок вже знає про це і підготував ідеальну температуру. Це вже реальність. Це REHAU NEA SMART два нуль. Забудьте про біганину по кімнатах з регулюванням радіаторів. Одна система керує всім: теплою підлогою, радіаторами та навіть осушувачем повітря. Це як диригент оркестру, координує всі інструменти для ідеальної гармонії. Що входить у комплект? Базова станція, мозок системи, сервоприводи її руки, терморегулятори, ваш пульт керування у двох стильних кольорах. А що обрали ви? Чорний чи білий? А тепер найцікавіше – геофенсинг. Система знає, коли ви йдете на роботу, і знижує температуру. Повертаєтесь, і температура автоматично підвищується до комфортної. Ваш будинок стане як найкращий домашній улюбленець. Він не тільки чекає на вас, а й готує ідеальний комфорт. Результат? Економія до тридцяти відсотків на опаленні, ідеальний комфорт у кожній кімнаті та повний контроль зі смартфона. Готові зробити свій дім розумнішим? Зв'яжіться з нашими експертами прямо зараз.